Видавництва друкують книги. Кожна книга – це є певна сукупність ідей, важливих для її автора чи авторки в тому чи іншому часі, десь давніше чи тепер більш актуальна. І, відповідно, це коло ідей стає тим матеріалом, тим меседжем, які, чи сукупністю та меседжів, які книга транслює. То кожна книга – це таке джерело досвіду, який можуть набути її читачі. І тому надзвичайно важливо, щоб більше книг з такими важливими меседжами, так, вони доходили до своїх читачів. Видавництва виступають таким своєрідним містком між ідеями авторів, можна навіть сказати, ідентичностями авторів, тим, як вони усвідомлюють там своє буття українцями, українками, наприклад, і аудиторію, яка це сприймає, причому сприймала колись, а якщо текст залишається актуальним, от твори класики мають залишатися актуальними, то і теперішньої аудиторії. Тобто видавництва просто поєднують автора чи авторку і її читачів, і, відповідно, транслюють ці ідеї. Так, власне, і формується ідентичність в аудиторії, змінюється, розширюється там, чи навпаки кристалізується, стає більш зрозумілою, більш чіткою, більш окресленою. От «Смолоскип», видавництво, де я працюю, від початку має кілька таких серій, які, ну, доволі важливі, якщо ми говоримо, власне, про ідентичність. Вже до двадцяти томів з'явилося, так, у нас є серія «Вибрані твори», і це вибрані твори авторів, які довгий час були замовчувані от в радянську епоху, яких або репресували там в тридцятих роках, або вже пізніше, власне, просто забрали з історії української літератури. Там є такі автори, які після двадцятих років і не перевидавалися. Там, скажімо, Майк Йогансен, Гео Шкурупій, Михайл Семенко, Микола Хвильовий. Так, тобто є ціла низка авторів, які довгий час замовчувалися, і це було дуже важливо їх повернути. Тобто важливо, а чому, власне, замовчувалися? Ну, тому що якраз те, що вони писали, напряму стосувалося української ідентичності, стосувалося проблематики, пов'язаної з нацією, з національним, і, відповідно, в радянський час їх просто замовчували. Тому було дуже важливо їх повернути. От з дев'яностих, коли видавництво яке створили українські емігранти в Америці, перебралося в Україну після здобуття незалежності, почали з'являтися ці книги для того, щоб ось повернути і цих авторів, і те коло ідей, які вони пропонували, які вони пропагували. Відповідно, вся ця лінійка книг так чи так занурює нас в досвід, в національний досвід, досвід міркувань про національну ідентичність, в ту в те коло проблем, які підіймали ці автори і авторки. І це видавалося і видається нам надзвичайно важливим. Дуже добре, що зараз і інші видавництва також почали видавати українську класику, українську класичну літературу. Там в видавництві «Віхола» є ціла лінійка, знову ж, книжок в видавництві «Пабулум», в видавництві «Віват». Так, тобто ми зараз маємо такий просто бум серій класики, всього їх є десь там вісім чи десять. І це все тексти, які були, ну, з одного боку, надзвичайно яскравими тоді, коли вони з'явилися, з іншого боку, вони достатньо актуальними залишаються і зараз. Тобто це класичні твори, це ті, які не закінчуються з життям їхнього автора, а тривають і в наступних поколіннях, і в кожному поколінні з'являються люди, яким це цікаво читати, або люди, які усвідомлюють важливість цього читання і намагаються ці книги пропагувати. Так, тобто ми маємо, власне, зв'язок між ось цим досвідом, проблематикою, яку наголошують ці автори і авторки, такі перевірені автори і авторки, перевірені тексти, і тим, що з'являється зараз. Зрозуміло, що читачі в такий спосіб мають ось, ну, джерело уявлень, поміж іншим і джерело наративів, джерело історій, які складають їхню ідентичність. Це надзвичайно важливий процес і, звісно, потрібно, крім того, що видавати книги видавництвам, намагатися сформувати своє коло читачів, але всі видавці в цьому надзвичайно зацікавлені і так чи так, за допомогою різних там рекламних засобів, просування, вони намагаються сформувати довкола себе ось таке коло небайдужих. Знову ж, в «Смолоскипі» довгий час існував, ми провели двадцять п'ять таких зустрічей, семінари творчої молоді. Це були, з одного боку, ті, хто самі починають писати, з іншого боку, ті, хто були читачами наших книг. І от на цих зустрічах, які збирали близько сотні, щороку збирали близько сотні людей з усіх кінців України, там йшло обговорення книжок, паралельно обговорення нагальних якихось політичних проблем, І так само обговорення секретів творчості. Тобто це був такий дуже плідний взаємообмін дуже-дуже різних молодих людей. Спершу пандемія, потім вторгнення перервало цю традицію, але, вочевидь, до неї потрібно повертатися. Ну, тим не менше, інші видавництва також досить багато приділяють цьому уваги, і ми бачимо там на презентаціях, в книжкових клубах, так, при багатьох книгарнях зараз існують книжкові клуби, і не лише при, при книгарнях, і не лише фізично, а й в мережі. Видавці можуть ними скористатися, з допомогою яких можуть вони, власне, з одного боку пропагувати свої книжки, але насправді значно важливіше пропагувати ідеї, які є в цих книгах, і які можуть, власне, прислужитися для формування ідентичності. Тобто зараз є досить багато можливостей, їх збільшується, можливостей контактувати між видавництвами і читачами, між авторами і їхніми читачами, і це так чи так змінює чи впливає на зміну, на кристалізацію, краще усвідомлення своєї ідентичності.